Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилки. Отакої. Зараз скажу, що це. У нас е, є фото е, наших пращурів, е, бабусь, прабабусів, прадідусів. Вони знаходяться ось в таких рамочках. Раніше ми збирали, е, куплялася рамочка, і ми цей. Цього разу ми е, надумали купити е, красивий фоторамка колаж, де вони будуть розташовані всі в однакових рамочках. І зараз вам покажу. Це тут навіть така фірма, дуже класна. Зараз, якщо, ні, мабуть, клейонка не покаже. Зараз хочу показати вам. Так, ось, ось така рамочка. Бачите, надпись. Скло, все позначено, все розпакували, перепровірила на новій пошті, тому що також, ну, треба перевіряти. Ззаді також розташована емблема їхня. Ось. І ось так два кріпежа. І ось так я, ми замовили в біло-чорному кольорі, тому що, ну, якщо навіть буде мінятися колір мебелі або оздоблення, то біло-чорний воно підходить завжди. Ну і фотографії, звичайно, вони є пожовтівші вже. Ну, я думаю, що буде непогано виглядати. І зараз займуся розташуванням. Планується воно ось на оцю стіну. Ну, планувалося. Ми зараз, коли вже я зберу, подивимося, чи воно буде тут гармонійно, ну, розташування. Тоді вже будемо закріпляти і, може, покажу кінцевий результат, де ми все-таки його почепили. Зараз буду розбирати фотографії і встановлювати віконця. Дуже гарна рамочка, тому що тут виходить п'ять на чотири, і ви можете самі собі робити. Допустим, якщо у вас горизонтальних п'ять, а вертикальних чотири, або ви розвернули, у вас більше, допустим, таких не чотири, а п'ять, тоді ви трошечки можете коригувати самі. Є такі були в різних кольорах, і червоно-чорні, і біло-зелені, і з золотом оздобленим. Ну, в общем, фірма така, що, ну, ще сподіваюся, що вийде гарненько. Так що зараз буду розташовувати.
Хочу вам ближче показати, наскільки старі ці фото. Ось бачите, як раніше робили задня стінка. Вона вся строщена жучком, бо тут використовувалося і дерево, і цей. Ось так раніше виготовляли. Фірма фотоательє. Ось одна. Ось так виглядає. Це я вже карандашом написала приблизно який рік, ну і хто з родичів. Ось так задня стінка. Бачите, укріпляли також з'їдена. Так, ось так. Це теж ось бабусі. Ну, це зроблена така більш, бачите, в віді відкриточок тоді посилалися. Це моя бабуся заміж виходить, ось така україночка. У вінку, буси, окраїна села. І ось вона також. Це те, що, ну, вдалося зберегти. Ось ми вже вставили фото. Ось такі. Тут такі маленькі, ну, що змогли зберегти. Пару з фотоательє. Ось така. Ось. Теж з фотоательє. Ну і такі. Бачите, так гарно вийшло. І зараз шукаємо, е, куди причепити. Ось ми знайшли вже місто. Якраз тут зала. Е, трошки погано видно, тому що світло відключено. Ми знайшли місце е, предкам. Ну і отак от, щоб у нас вони були завжди поруч. Тим паче сьогодні такий день, що вшановують Велесова ніч, коли вшановують пам'ять предків. Вони завжди з нами.